Всім привіт! З вами я bleckfire, і сьогодні я буду грати знову в Brawl Stars. Так. Мгм. Оп. Так. Кому ж я знову піду? Яка карта? Ладно, погнали. Попробуємо, попробуємо. Тому що люба карта може бути хорошою. <laughs> А, це, ну. Ні, ну це якось, ну, дуже відкрита карта. Тут Пайпер, Белька, ну, такі дальники. Я не знаю, як тут барончик себе буде вести, але. Ну, якщо за барончика вміть ще гулять, ну, може, да. А я не вмію. <coughs> А я не вмію. Так. Оп. Ні, ну. Ні, ну можна, можна. Хоча, може б, це боти. А, ні, це не боти. А, окей, добре. Так. А. А. <laughs> 12. 12. Це урону нанести, ну це мощно. Ну це мощно. <laughs> Так, напишіть, як вам нові меха-скіни, тому що мені вони якось, ну. Мені подобається Пайпер, але що це за. Ну, коротше, закінчиться катка, я вам все покажу. Ну, це, ну. Ну, відразу. Оп. <clears throat> Хтось хотів бути в команді Зета. Окей. Так. Ну, давай, типа тім, але ти мене по-любому вб'єш. Не, буду в шоці, якщо не вб'є мене.
Я не зможу захилити його. Ой. Ладно, вибачаюсь. Оп. А. Я щось таке не зрозумів, як перше місце здобув. Ну, окей, добре. Чел реально не вбивав, крутяк. Так. Ні, ну Менді, то Менді не знаю. Менді. Про Менді нічого не можу сказати. Ось, о, наприклад, скін цей. Що це за оці палочки? Як же я... Ну, ці палочки. Ну, які тільки що були. Я вам про це не можу ніяк сказати. Мені тільки ці палочки смущають чомусь. Ну, а Джесі давав, я просто вчора не помітив. Джесі прикольно, Джесі класно. Ні, взагалі без шуток. Ніяких жартів. Так, що там новенького є? Аж багато чого. Погнали. Так. Угу. Так. Тепер вниз. От. Я не пам'ятаю, який це скін. Не, напевно, старий. Не. От мені треба. Це? Тичка від Бельки така якась була. Наче взагалі не тичка. А. Ні, ну там цей ніяк, ніяк. Ну, нічого страшного. Взагалі нічого. Так. Може, на такому барончику згулять? Хоча ні, цей краще. Так. Кош качнуть. Кош качнути. Ну, а де Кольт? А, Кольта ще типа нельзя на 11. Так. Я не думаю, що Кольта буду качати. Може, когось іншого. Ну, кого?
Мгм. М. Так. Оп. Я знаю, що він там. І намагаюсь бути від нього подалі. Оп. Ну, мені прийшлось ульту заюзати, тому що я б тоді його б не вбив би. Так. М? Так, добре. Так. О, Едгар. З кустов. А як він його перебив? Ні, ну. Ні, ну. Чарлі там чуть-чуть підкрисила, ну. Не, ну я там не. Не, я сразу. Ні, на початку класно кита виробив. Взагалі я хотів спочатку це відео, типу, розбираю нові мехаскіни. Ну тут їх всього. Ну їх тут всього три. Ну, ні. Ну, а так, ця кольорова гамма, чи якось так. Класніше, ніж синя, червона, чи кому як, але мені так. Ні, ну Джесі класно. Джесі реально класно. Ну, Менді теж прикольно. І мені ще синя ця кольоровка подобається. Оце синя. Вау, і чорна. Ого. Клас. Справді класно. Не кольоровий, але. Ну, можна ще одну каточку, в принципі, забабахать. Угу.
От, я просто згадую ці карточки. А чого у нього такі А чого у нього такі великі китички? У бота реально такі великі тички? Я не знав, що у нього такі великі тички. Я був в шоці. Я реально зараз в шоці. Бичок. А я до кита дуже близько. Треба, ну, щоб у нього не було гаджета на коробку. Бо що мені сразу ГГ. А, кита вбила. Скільки китов в катки, я хз. Хм. Ні, барон реально. Ну, не знаю, я вже наче до нього як і привик, як і до Перл. Тому що насправді Перл реально справді сильна. Я не знаю, чому я саме її вирішив. А, ну, криса. Ну, криса і буде крисою, як завжди. Ну, криса і буде крисою. Ладно, нічого страшного, погнали. Так. Оп. Ласочка, легендарний. Угу. Добре. Угу. На легендарний. Ну, звичайно, який легендарний? На тобі. На тобі. На тобі рідкий. Для чого тобі легендарний? У нього там гаджет на стан. У нього гаджет на стан. У нього гаджет на стан. Це мене трошечки лякає. А як мені треба було, типа, як мені треба було від нього відбитися? Він. Я оце не розумію. Знову качелі якісь. Знову качелі. Знову качелі. Ці качелі справді. То ти виграєш, виграєш, радуєшся, а потім откат, откат, откат. І ти розстраюєшся.
Якщо вже виграю, тоді для чого робити откат? Я це для себе не розумію. Для чого робити цей откат? Того, щоб гра була цікавіше. Я так зрозумів. Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой. Як? А як? Як? Господи. Ну, опять, опять я знову в говні. Опять я знову на тих кубках, на тих, яких я і був. Для чого тоді взагалі? Ай. Ну, якщо я ще раз програю, це просто якийсь ужас буде. Кіт. Та всі барончика контрять. Всі, просто всі. Я не знаю. Хто його не контрить, може, напишете в коментарях, я тоді почитаю. Може, буду знати, на кого йти, на кого не йти. Напишіть, будь ласка, що я це не розумію, як мені діяти в цій ситуації. Угу. Ні, я думаю, що краще не йти на нього. Ой, тому що зараз він через 2 секунди. Звичайно. Фух. Я не знаю просто. На барончика нічого про барончика не знаю. Тільки ти що. Зрозуміло, зрозуміло. Добре. Ну, окей. Да, я знав, я знав. Я знав, то що. Ну, там проти Міко взагалі неможливо грати. Це, можна сказати, дисбалансний бравлер. Були на висоті, а тепер не на висоті. Ладно, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки. І заходьте в клуб. Тут весело. Всім пока-пока.